Подкасти з'явились в Америці, і їх культура створення подкастів більш багата, ніж наша.
Дуже цікаво було подивитися, як це розвивається в Кривому Розі.
Подкаст не починається з відео. Всім здається, що подкаст – це радіопередача. І подкаст вже існує років, мабуть, шістдесят-сімдесят. Але невеличке здивування вам до цього. Подкаст народився у Нью-Йорку у дві тисячі першому році, і головна ідея подкаста, вона заключається у тому, що це антитеза, навпаки, до радіопередач. Подкаст, так, це інструмент, але, до, але відноситись до нього треба як до ще однієї мови. Я сьогодні розповідав про подкасти, що це за продукт, як відноситись до подкастів, особливо як до цього відноситись, якщо ви вже стали на шлях створення подкастів. І це важливо, бо це різні речі – думати про подкасти і створювати подкасти. Для того, щоб створювати подкасти, людині потрібно конкретизувати свої бажання і ідеї. Перше, людині потрібна ідея, з якою вона має виходити на публічний діалог. А друге, людині потрібні ресурси для того, щоб реалізувати цю ідею. Я не хочу розділяти на категорії, що то Київ, а ми Кривий Ріг, що там більш обізнані люди, а ми провінція. Це максимально неправда, тому що коли людина стикається із задачею почати якийсь процес, і ми зараз кажемо про подкаст, зазвичай це процес невідомий і в прірву. Чому? Бо перше питання у вас стоїть дуже просте. А, а що таке сценарій? А як мені задавати питання? А, а кого мені запрошувати?
Мені цікава ця тема, тому що в дві тисячі двадцять першому році, коли я почала цікавитися подкастами, а, не було нічого якісного і гідного для прослуховування або перегляду. Були, м, якісь рецензії на книжки мотиваційні, що мене не дуже цікавило, і більше не було нічого. Власне, коли вже в дві тисячі двадцять четвертому році я завантажила собі Spotify, стала такою обізнаною в цьому сенсі, і дізналася про різні подкасти, то мене зацікавило те, щоб, можливо, побувати колись спікеркою або, а, власне, дослідити, яким чином ця індустрія може розвиватися в галузі, а, загальних креативних індустрій.
В моєму підпорядкуванні медіа-центр Державного університету економіки і технологій, плюс викладаю на спеціальності міжнародна інформація і журналістика, і теми подкастів мені цікаво. Дуже цікаво було подивитися, як це розвивається в Кривому Розі. Сьогодні зрозуміло, що в місті це є.
що є професіонали, які цим займаються.
З нового дізналася, в принципі, те, що аудиторія в будь-якому виді бізнесу має бути на першому плані. Зараз досліджую багато всього, і це і цифровий маркетинг, і digital технології. Всюди ставиться аудиторія, і, як виявилося, в подкасті так само.
Якщо ви хочете слухати подкасти або дивитись подкасти, ідіть до першоджерела. Подкасти з'явились в Америці, і їх культура створення подкастів більш багата, ніж наша. Тому що ми зараз стаємо тільки на шляху, до нас цей тренд тільки зайшов, а там він двадцять років. Але не цурайтесь, дивіться наше для того, щоб ви, у вас була змога порівнювати. Українські продукти, вони гарні. Просто не подумайте, що я не про другосортність. Ми молодці, українці дуже круті. Я про те, що якщо це питання стосується дослідження питання, подивіться перше джерело.